Із-за цієї пропаганди могли ще щось там міркувати з приводу того, що Партія регіонів чи я пенсіонер. Ці, ну, по-російськи, по-українськи не знаю, лозунги, да? Якісь, короче, гасла.
Платять 500 гривень. Як узнав, сообщили знакомі. Сказали, підходить на таке-то время, туди-то, туди-то. Получається, як там платять день через день. Мені заплатили сьогодні ввечері 500 гривень.
Релігійно, короче, в банку працював, в комерційному банку.
Просто людей, які є з предметами атаки, які з предметами небезпечними, ми зустрічаємо, говоримо з ними. І тоді, коли є по них підозра, Автомайдан їх привозить сюди в профспілку. І тут наголошую, відбувається дуже проста дія. Ми записуємо їхні дані і після того передаємо їх або їхньому старшому відповідальному, або просто виводимо їх за барикаду.